Глава шоста. Чи апостол Петро був римським єпископом? Ватиканські догми проклинають кожного, хто твердить, що римський єпископ не є спадкоємцем апостола Петра в юрисдикційному приматі. Такі догми були б, бодай до якоїсь міри, зрозумілі, якби Святе Письмо ясно і виразно свідчило, що апостол Петро був єпископом у Римі і там помер. Але з даних, що їх знаходимо у Святому Письмі, не можна навіть здогадуватися, що апостол Петро взагалі був колись у Римі. Отже, Римська церква непомильно вирішує навіть непевні історичні факти і проклинає кожного, хто їй суперечить. Римська традиція каже, що апостол Петро заснував у Римі християнську громаду, був її першим єпископом аж упродовж двадцяти п'яти років, десь у сорок другому — шістдесят сьомому роках. І там помер мученицькою смертю за часів Нерона. Але це наочно йде врозріз з певними даними, що їх знаходимо у Святому Письмі. Отже, вже й тут проявляється вихвалення Риму, чому, як ми бачимо, і самі папи так сердечно доробляли крила. Хронологія, що її апостол Павло додає у своєму посланні до Галатів, виразно суперечить традиції, ніби апостол Петро заснував римську християнську громаду і був там єпископом аж упродовж двадцяти п'яти літ. У тому посланні Павло каже, що він після трьох років по своєму наверненні на християнську віру в дорозі до Дамаска пішов до Єрусалима. Ті три роки Павло провів то в Дамаску, то в пустелі. Потім ходив у краї Сірії та Кілікії, а через чотирнадцять років знову пішов до Єрусалиму і там з апостолами Яковом, Петром та Іоанном погодився, щоб вони благовістили для обрізання, тобто в Палестині, а він і Варнава між поганами. Це місце ми вже наводили в третьому розділі. Павло навернувся на Христову віру коло тридцять сьомого року. Можна б сперечатися про те, від якої події Павло рахував тих чотирнадцять літ, чи від свого навернення, чи від тієї події, коли він вернувся з Дамаску до Єрусалиму вже як християнин. У першому випадку ми одержали б п'ятдесят перший рік, тридцять сьомий плюс чотирнадцять, а в другому п'ятдесят четвертий рік, тридцять сьомий плюс три плюс чотирнадцять. Чи було сяк, чи так, це для нас байдуже, бо воно не зміняє наших рахунків. Все-таки дані Святого Письма промовляють про те, що Павло мав тут на думці п'ятдесят четвертий рік. У п'ятдесят першому році Павло з Варнавою, послані Антиохійською церквою, певно були в Єрусалимі на Апостольському соборі, який саме вони спричинили. Але в посланні до Галатів Павло каже, що він, коли знову пішов до Єрусалима по тих чотирнадцяти літах, узяв з собою і Тита, а на Апостольському соборі Тита не було. Зрештою, в посланні до Галатів Павло згадує тільки трьох найвизначніших апостолів, а зовсім не натякає на собор.
Для нас важне те, що до п'ятдесят першого чи п'ятдесят четвертого року Петро, певно, не був у Римі. А що Петро помер близько шістдесят сьомого року, то ясно, що вже нема місця на двадцятип'ятилітнє Петрове єпископування в Римі. На якій же підставі твердимо, що Петро не був у Римі до п'ятдесят першого — п'ятдесят четвертого років? Перше. На підставі того, що в апостольських діяннях записано про апостольський собор. За римською традицією, Петро в тому часі мав би бути єпископом у Римі. Припустімо, що він міг випадково знайтись на апостольському соборі. Але ж на соборі тільки Павло та Варнава приступають як такі, що їздили по далекому світі як місіонери. Це було для Єрусалимської церкви щось нове, що й спричинило собор. Якби й Петро, і то вже дев'ять літ від сорок другого року, бував у таких місійних подорожах, навіть аж у Римі, то такий факт мусив би знайти свій вислів на апостольському соборі. Справді, Петро на соборі говорив: «Ви знаєте, що від давніх днів Бог вибрав мене між вами, щоб через мої уста погани почули слово Євангелія». Діяння п'ятнадцята глава, сьомий вірш. Але він наводить тільки навернення сотка Корнилія в Палестинській Кесарії. Чи він не згадав би щось і про Рим, якби він там був? Певно, що так. Друге. На підставі послання до Галатів, у якому Павло виразно говорить, що Бог до того часу поміг Петрові в апостольстві для обрізання, це означає, що до того часу Петро апостолував тільки в Палестині, бо Павло тут протиставить себе Петрові, як Петрові допоміг Бог в апостольстві для обрізання, так мені допоміг в апостольстві між поганами. Якби Петро в той час був римським єпископом, то він ніяк не міг би був згодитися на відступлення поганських країв для Павла та Варнави, а собі залишити тільки Палестину. Ця угода Павла з Петром, як ми бачили, найімовірніше мала місце в п'ятдесят четвертому році. Отже, три роки по соборі апостол Петро знову перебував у Єрусалимі, про Рим не згадує і взагалі не думає вибиратися до Риму. Третє. Якби апостол Петро був римським єпископом аж двадцять п'ять літ, то чи було б можливо, щоб у Святому Письмі не було ніякої згадки про те, хоч були різні нагоди для такої згадки в діяннях та в Павлових і Петрових посланнях? Навпаки, з усіх даних Святого Письма добре видно, що апостол Петро не міг бути першим римським єпископом і взагалі не міг бути римським єпископом. Для місіонерства у світі між поганими, хоч би тільки й євреями у світі, що забули свою рідну мову і говорили по-грецькому, треба було добре знати грецьку мову. Павло з Тарса в Малій Азії і Варнава з Кіпра її знали. А Петро, рибалка з Віфсаїди над Галилейським озером, певно не знав грецької мови, отже він і не придавався для місії в поганському світі.
Та й по п'ятдесят першому — п'ятдесят четвертому роках Петро не був єпископом у Римі. Перше. Це також виходить з послання до Галатів, адже Петро погодився з Павлом та Варнавою, що поганський світ – це їх місце для праці, а він з Яковом та Іоанном працюватимуть між обрізанням, тобто в краю, де євреї переважають. Друге. З Павлового послання до римлян п'ятдесят восьмий — п'ятдесят дев'ятий роки дуже добре видно, що Петра в тому часі нема в Римі, що Рим ще порожній, а не наповнений будь-ким з апостолів. Коли б воно так не було, то Павло не міг би писати до римлян. А не хочу, щоб ви не знали, браття, що я часто мав намір прийти до вас, та мав перешкоди аж досі, щоб здобути якийсь плід і між вами, як і між іншими народами. Грекам і варварам, мудрим і нерозумним я боржник. Отже, щодо мене, я готовий благовістити і вам у Римі. Римлянам перша глава, тринадцятий чотирнадцятий вірші. Чи міг би Павло так писати до Єрусалимської церкви або до Антиохійської? Отже, і до Римської церкви він не міг би так писати, коли б там сидів Петро як єпископ. Християнство в Рим заніс не апостол Петро, а тільки євреї зі Сходу, знайомі Павла, з якими він зустрічався у своїх місійних подорожах по Малій Азії та Греції й Македонії. Він їх у цьому своєму посланні і поздоровляє поіменно, аж двадцять сім осіб, проте між ними нема згадки про апостола Петра. Андроніка та Юлія Павло відрізняє за увагою, що є славні між апостолами і вже передо мною були в Христі, тобто, що вони були християнами вже до навернення Павла. Отже, хіба Павло не згадав би Петра, якби Петро в Римі був? Римські видумки всюди суперечність вносять. Третє. Остання глава апостольських діянь описує дворічне перебування шістдесят другий шістдесят третій роки апостола Павла в Римі як інтернованого. З того опису видно, що тоді апостол Петро цілком певно не був у Римі і перед тим часом не працював там. Римська християнська громада виступає як непомітна для найзнатніших римських євреїв, неорганізована, без визначнішої особи на чолі. Про християнську віру ті найвизначніші римські євреї, їх Павло скликав до себе, кажуть лише стільки, що про це вчення нам відомо, що всюди суперечать йому. Діяння, двадцять восьма глава, двадцять другий вірш. Павло викладає їм Христову віру, і одні вірили сказаному ним, а інші не вірили, і незгідні були одні з одними. Діяння, двадцять восьма глава, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші. Тоді Павло заповів їм, що звернеться до поган. Невже міг би бути таким образ Римської церкви і Павлового виступу в Римі, якби апостол Петро вже кілька літ був єпископом у Римі? Рішуче ні. Павла перший був би відвідав Петро, поінформував би його про все. Павло не мусив би братись до діла як початкуючий. Четверте.
З Рима написав Павло свої послання до Галатів, до Ефесян, до Филип'ян, до Колосян, друге послання до Тимофія і послання до Филимона. І в цих посланнях Павло ніде не згадує апостола Петра, а згадує різні особи, що в Римі помагали йому в його апостольській праці. В посланні до Тимофея Павло пише, що вже відбувся перший судовий допит його. На першій моїй відповіді нікого не було при мені, але всі покинули мене. Та Господь став при мені і поміг мені. Друге послання Тимофію, четверта глава, шістнадцятий-сімнадцятий вірші. А де ж Петро, той конфірматор фратрум? Як досі не було, так і нема його в Римі. А це роки шістдесят другий шістдесят третій, коли Петро мав би бути римським єпископом, якщо вже шістдесят сьомий рік він мав умерти. Шосте. Римську християнську громаду заснував, а властиво організував Він і був її першим єпископом.
Павло.
Коли ж Павло, звільнений з інтернування, покидав Рим, то він, певно, призначив якогось єпископа для римської християнської громади, бо він усюди так робив, де організовував християнську громаду. Отже, якби апостол Петро в шістдесят третьому шістдесят сьомому роках і прибув до Рима, то римське єпископське місце вже знайшов би зайнятим, а сам він міг би бути в Римі тільки гостем, як був в Антиохії, коли туди пішов. Отже, апостол Петро таки ніколи не був римським єпископом. Щонайбільше апостол Петро міг умерти в Римі. Його могли римські християни запросити, щоб його бачити, і в Римі заскочило його Неронове переслідування. А могло бути й так, що римські власті схопили апостола Петра десь у світі і послали його до Рима на страту. Якщо Петро дійсно помер у Римі як мученик, то римляни, йдучи за своїми амбіціями, не могли не зарахувати його як першого свого єпископа. Проте ми бачили, що Петро не міг бути римським єпископом. Папи у своїй боротьбі проти царгородських патріархів на підставі тієї згадки у Святому Письмі, що апостол Петро відвідав антиохійську християнську громаду, зробили Петра також антиохійським єпископом, і ніби тому Антиохія стала патріархатом третім після Риму. А що Марко, ученик Петра, заснував за традицією християнську громаду в Олександрії, вона ніби стала патріархатом, другим після Риму. Бачите, навіть ученик Петра став більше, ніж будь-який з апостолів, і більше, ніж сам Ісус Христос разом з усіма апостолами. Бо Єрусалимові папи признали аж четверте місце між патріархатами. Тому й ученики пап, тобто римські парохи, парафіяльні священники, кардинали, столичне духовенство, рангом вищі, ніж усі патріархи в світі. Це своєрідна логіка, чисто римська. Яку ж об'єктивну вартість при такій логіці може мати римська традиція, ніби апостол Петро був першим римським єпископом?
Папа Григорій сьомий в одинадцятому столітті так мало рахувався з історією, що в своєму славетному «Диктатус Папае» поставив як перший параграф, що Римську церкву заснував Господь, тобто Ісус Христос. І говори з ними про правду, коли їм на думці тільки слава і влада. На які ж підстави спираються римляни, коли аж догму зробили з того, що ніби апостол Петро був першим римським єпископом? Перше. На свою римську традицію, про яку перші свідчать Егезип та Іриней. Егезип, палестинський іудохристиянин, у сто п'ятдесят п'ятому — сто п'ятдесят шостому роках був у Римі і там склав список римських єпископів від апостола Петра до Аникити, звичайно, за римською традицією. Іриней їздив до Риму з Ліона в Галії в сто сімдесят сьомому році. Це вже було дуже пізно по смерті апостола Петра. Отже, ці отці вже не могли перевірити правдивість римської традиції. Не маючи в Святому Письмі нічого, що свідчило б про перебування апостола Петра в Римі, римські екзегети чіпляються до тіні. Коли ангел вивів апостола Петра з Іродової в'язниці, а це було вночі, Петро пішов додому Марії, матері євангеліста Марка. Але що боявся там залишатись, бо це був дім, де звичайно християни збирались, тому після привітання із зібраними, вийшовши, пішов у інше місце. Діяння, глава дванадцять, вірш сімнадцятий. Очевидно, Петро пішов до якогось іншого дому в Єрусалимі, що не був відомий іудеям як будинок, де християни сходилися. А римські екзегети тут знаходять важливе свідчення про перебування апостола Петра в Римі, бо ніби тут говориться, що саме тоді Петро поїхав до Риму. Це мало бути в сорок другому році. Римська екзегеза не соромиться і смішного, коли їй чогось треба. Третє. У своєму першому посланні апостол Петро пише: «Поздоровляю вас, церква, вибрана з вами, що в Вавилоні, і Марко, син мій». Перше послання Петра, глава п'ята, вірш тринадцятий. Римські екзегети, одначе не всі, кажуть, що тут під Вавилоном треба розуміти Рим, як і в Апокаліпсисі, отже, ніби Петро писав це своє послання з Риму. В Апокаліпсисі ясно, що під Вавилоном треба розуміти Рим, якого автор не хоче на імення називати, чи тому, що дуже ганить його, Вавилон Великий, мати блудницям і гидотам землі, чи тому, що говорить поетичними образами. З якої ж причини апостол Петро мав би Рим називати Вавилоном? Його послання без усякої поетичної прикраси, писане до вибраних, що перебувають на чужині, розсіяних у Понті, Галатії, Каппадокії, Асії та Віфінії. Отже, й те місце, де написано поздоровлення, має бути ясно означене, бо інакше адресати й не догадалися б, звідки Петро до них пише і яка церква вітає їх.
Петро пише до вибраних, що перебувають на чужині, в розсіянні. Розсіянням іудеї називали з палестинської точки зору перш за все тих іудеїв, що проживали в Малій Азії та на схід від Палестини. А в Єгипті були старі єврейські колонії, тому вони вже не так виразно підпадали під назву розсіяння. Зрештою, це були колонії ближче до Палестини. Отже, до розсіяння в переважному значенні належав і Рим, тому Петро не міг писати свого послання з Рима, бо з послання можна зрозуміти, що Петро не вважав тодішнього свого місця перебування за розсіяння. В той час існували три Вавилони – Старий Вавилон, зруйнований, Новий Вавилон, Селевкія, на Тигрі, і Вавилон у Єгипті, твердиня недалеко від Мемфіса. Треба думати, що Петро писав з того Вавилона, який був найбільш відомий мешканцям Малої Азії, саме тоді. А це була Селевкія на Тигрі. Цей погляд без порівняння ймовірніший, ніж римський. Все-таки згадуваний Кірхелексикон пише, що це місце з першого послання апостола Петра є дуже важливим свідченням про перебування святого Петра в Римі. Очевидно, на безриб'ї і рак риба. Четверте. Римські теологи покликаються на послання папи Климента Першого до Коринфян дев'яносто шостий дев'яносто восьмий роки, ніби вже цей папа був свідомий першенства Римської церкви. Та це римські теологи самі вкладають у те послання, бо в ньому нема нічого такого, що нагадувало б про монархічне становище Римської церкви на підставі Петрового спадкоємства. Автор того послання навіть не виявляє свого імені, пише не як такий, що має владу, тільки як той, що добре знає Святе Письмо. Пише до коринфян тому, що соромиться в Римі навіть перед поганими, за бучу, яку коринфяни підняли проти своєї законної ієрархії. Його послання вийшло довгим моралізуючим трактатом, шістдесят п'ять глав. Ще більше, автор називає церкву братерством, каже коринфянам, що вони мали журбу про все братерство, а цим водночас подає мотив, чому він пише до них. І римські теологи мусять признати, що в посланні Климента, як каже доктор В. Лаба, про першенство Римської церкви нема прямого і виразного свідчення. Важніше в цьому посланні щось інше, а саме згадка про мученицьку смерть апостолів Петра і Павла. Ось ці слова. Поставимо собі перед очі святих апостолів. Петро з ревності вчинив не один або два труди, але більше їх. І так, витерпівши мучеництво, знявся в належне місце слави. Павло з ревності боротьбу терпеливості перебув, коли весь світ навчив і до границь заходу дійшов, і за панування зверхників мучеництво претерпів, так з цього світу відійшов. Климент, через яких тридцять літ по смерті апостола Павла і Петра, свідчив, що вони загинули мученицькою смертю. Він не пише, де це сталося, але ті факти за його часу мали бути загально відомі, тому він і не відчував потреби згадувати місця і часу смерті апостолів Петра і Павла.
А що в історії не було ніяких інших звісток, крім тієї, що апостоли Петро і Павло померли в Римі, то не маємо підстави заперечити правдивість цієї звістки. Але ж Петро тільки помер у Римі, а римським єпископом він ніколи не був. Ось так виглядають підстави папства, тобто божественного юрисдикційного примату римського єпископа, ніби успадкованого по апостолу Петру. Браття уніати, це написано на те, щоб вам розв'язати совість, яку вам Рим зав'язав, ніби в імені Ісуса Христа, а в дійсності у своєму власному інтересі. Прозріть, розгляньтеся по світі і по історії, щоб ви вибрали нормальний шлях для майбутності вашої церкви і не марнували своїх сил для вимислів.